Ну, а тут тротуар є?
Через дорогу або біля вами, в тому числі і тротуар.
Ні, тут має бути тротуар. Я перепрошую, тут тротуар має бути. Це приватна власність тротуар?
Це приватна територія. Так.
Так не може бути.
Може.
Так не може бути.
Е,
Тротуар, приватна власність. Тут, напевно, десь де лінія, червоні лінії і так далі.
вибачте, ви намагаєтесь, ви намагаєтесь зараз зробити провокацію. Я до вас, я до вас підійшла, я з вами поспілкувалась, я вас запрошую на розмову до Писарчука.
Я не намагаюсь. Ну я відійду, ви мені скажіть, де можна відійти. Я сюди відійду в бік.
Ви її уникаєте і намагаєтесь провокувати зараз конфлікт.
Прошу, будь ласка. Ні, нічого. Ну, ви мені скажіть, куди мені відсунутися.
Чому ви провокуєте конфлікт?
Ви знаєте, що пан Писарчук до сих пір землю також не оформив від міської ради.
Пане Олег, чому ви провокуєте, але сплачує, але сплачує за неї е, орендну плату?
Немає жодних оренд. Ну, не за всю. За ту, яку має в оренді, то він платить орендну
Чекайте, будь ласка.
А скільки сплачує?
плату.
А ви знаєте, скільки сплачує?
А за решту він не платить. Так. Знаєш, що не розходимо? Пересування. Тобто, якщо це є тротуар, це не є приватна власність, покажіть, де тут приватна власність.
Ні, ні, все нормально. Ти що таке, дівчатка підкрутили.
Через дорогу на територію вам.
Поставте паркан, напишіть приватна власність. Ну, тротуар це не приватна власність.
Та є чоловік десять, десять дівчат і то.
Дивіться, чому ви провокуєте конфлікт? Я з вами спокійно говорю.
Ну, я можу тут роз... я можу тут роздати листівочки, чи не можу?
десять.
Ви йшли з
Ми роздали і
Та вони навіть не знають, що вони.
метою не
Андрій
пішли.
роздавати листівки,
поговорив, Андрій поговорив.
А що зробити?
наскільки я пам'ятаю, поспілкуватись з Писарчуком, дати йому певні вимоги.
А тим нема з ким говорити, вони навіть не знають, чого вони прийшли.
Ви їх
Так.
Рома Діана все розказує.
передали через мене, я ще вас
То один
Передав,
прошу
провокатор такий
добре.
поспілкуватися особисто.
легенько старається спровокувати.
Чому ви провокуєте конфлікт?
В даний момент в мене немає часу спілкуватися особисто, бо дівчата вже змерзли, а в мене
А от
Скажіть чесно,
ще є робота.
один, розумієте, один провокатор, засланий
скільки вам за це заплатили?
Мільйон доларів мені за це заплатили.
провокатор.
Вас це влаштовує?
А всі остальні жовті,
Хто?
Що хто? Петро Писарчук Петро Іванович.
жовті чата,
Він хоче спровокувати свою партію.
жовтої історії.
Ну, що ви дурниці?
Ну вам не соромно? Ну от насправді вам не соромно?
А вам не соромно таке говорити мені?
Ну тому що я, я, ваш, я ваші вимоги вислухала, озвучила вам попередню інформацію, запросила вас на розмову.
Я борюся за своїх людей, за своїх друзів, які вби-, яких вбивають на Майдані. Так, мене це влаштовує.
Ви, ви просто таке враження прийшли.
Я поспілкуюся. двадцять другого лютого прийду, поспілкуюся.
Таке, ну ви не є делегатом чи членом партії регіонів, хіба що вступите?
двадцять другого. Ну я прийду, постою біля, я постою біля цього, біля з'їзду і попрошу, щоб...
Хіба що вступите попередньо, вас висунуть делегатом, і ви тоді будете мати можливість навіть від обласної організації поїхати в Київ і висловити там.
І попрошу поспілкуватися. Я на вулиці поспілкуюся, постою, почекаю на Петра Івановича, поспілкуюся двадцять другого лютого. Ле. Ле. Тут на тротуарі можна, тут тротуар.
І не, і не, ні, ні, я просто, і не провокуйте, будь ласка, людей.
На тротуарі можна роздавати чи ні?
Ні, не можна.
Зупинка, це громадський транспорт.
І там, та, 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 це наше, дивіться, як гарно зроблено.
Клич дівчат під цей, під автобус.
Бо, та, та, ти туди, будь ласка, йдіть і там собі. Ми жодних проблем не маємо, до вам. Я ж не можу вас на подвір'ю сказати, і сказати, Олег такий, ну гарно, а наша.
Ну, прошу пана, то треба сказати, де тут є громадський транспорт.
Ну, ходіть, я вам скажу, ходіть, я вам скажу, ходіть.
Ну, тротуари, це все, а дівчинка мені каже, тут ніде немає, тут все приватне.
Ні, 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 тут, тут не можна.
Все приватне.
Дивіться, так, подивіться.
О, тротуар, оце тротуар.
Слухайте, цей тротуар зроблений.
Ви десь бачили таке кіно? Це тротуар дорогу.
Я знаю, що зроблено. Але територія, територія чия? Міста?
Ні, це наша територія.
Оце тротуар.
Так, так, так.
А люди мають ходити по дорозі, чи як?
От дивіться, о, дивіться, ні, ні, чому? Це для людей, дивіться.
Ну, пан Писарчук має право тоді поставити паркан і викинути людей на двір.
Ні, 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 немає, немає. Слухайте, ну не провокуйте, дивіться, отам є, отам є, будь ласка, стояночка.
Ну як? Я вам скажу, я скажу вам відверто, я був депутатом міської ради, я знаю, як голосуються документи, і що в нього мають бути документи тут на землю, ні?
Вибачаюся. Добре, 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 дивіться. Я, я вибачаюся, я, будь ласка, тут, будь ласка, йдіть отам те саме або біля мене. Жодних проблем. Ну нічого не міняє.
Тримай.
Та я маю, я маю.
<laughs>
Йдіть.
Що ви вже закінчили, так?
О, зніміть. Ми ще працюємо, ще роздаємо.
Ага, ще тільки будете роздавати.
Ну, десять хвилин, так.
Ну, ні, то я питаю, таке діло.
Можете йти грітися, ми не будемо битись, ні.